Я вирішив інвестувати. Е, На, на, насправді це просто знайшлася е, ідеальна точка, що називається, входу для мене. Тому що з'явилися вже кошти, бо я підприємець вже там більше десяти років. А ідея про те, що потрібно мати корівок, які мають працювати в Україні, е, вона, ну, в мене була давно. Але, на жаль, от в наш в Київській області, там Чернігівській області, звідки мої батьки, звідки ми приїжджаємо, в селах закінчилось. І щоб отримати яке-небудь свіже молоко, або сир, або сметану, там, умовно кажучи, це, ну, все одно доводиться тільки в магазини йти. Тому ця ідея в- виношувалась зі мною насправді довго, але тут в- ідеально зійшлося якби все. Приїхав, ти подивився, ось воно є, ось сири, теж, теж чудовий досвід по- та спробувати реально крафтовий продукт. От, на жаль, він от у нас на Київщині поки що недоступний, бо це далека логістика, ми розуміємо. Команда, е, вона цим живе, це дуже важливо в справі, тобто це, ну, мега важливо. Тобто ми, для мене теж, як людина, яка займається справою, тобто н- немотивовані люди, ну, в- це не буде працювати, це не буде працювати. Тому теж Боже їм здоров'я і такої ж натхнення, часу і натхнення на те, чим вони займаються.